Шановні аграрії, пропонуємо вашій увазі культиватор АЙРОН 3,5 метра трьохрядного. Даний культиватор оснащений стійкою Єврозапа 70х12 доларообразною. Лапа на даному культиваторі стоїть також італійського виробництва Єврозапа 260 мм. Рама культиватора виконана з труби 80 на 86 мм товщиною. Можна проміряти, заглушечки втоплені. Даний екземпляр має три ряда стійок. За стійками йде грабліна, яку ви можете регулювати по висоті підйому і спуску, а також по углу наклону, як вам потрібно. Також культиватор оснащений каточком. Каточків йде два штуки для зручного регулювання глибини і для того, щоб він рівно йшов по землі. Каток виконаний з труби, труба йде вінтова. Регулювання катків здійснюється за допомогою перестановки пальцю на потрібний отвір. Також маємо в наявності культиватори двох- та трьохрядні від 3 метрів до 4 метрів. За будь-якою додатковою інформацією можете звертатися за телефонами, які будуть вказані внизу екрана.